Да.
То ти хоч знайомитись вмієш з дамою? Давай ти покажеш, треба знайомитись. Дивись, я типа девушка, хочу з тобою познайомитись. Давай, я підходжу, я девушка, давай.
Ну, щас. Давай.
Я підходжу.
Давай, давай, давай. Я таки з варениками сижу, такі, ну.
Да. Чуєш? Привіт, я хочу з тобою познайомитись.
Доброго дня.
Я не вмію готувати. Ти вмієш готувати?
Ну так вмію готувати, бачиш, приготував собі сирники з вареничками.
О, все, я готов з тобою познайомитись. Все, будеш моїм чоловіком?
А скільки тобі грошей треба для, щоб, да, для комфортного проживання зі мною?
Для комфортного проживання в Вінниці?
Скільки, щоб я заробляв?
Ну, малий, дивись, мені тако на манікюр, педикюр, бровки, віки, якісь там, не знаю, нові, не знаю, нову одежду.
Давай.
О, кстати, ну, хочу собі цю електромашинку хочу, хочу електроробот вдома, хочу електропилісос, умный дом хочу, хочу яхту на віллі, хочу, щоб, хочу, короче, знаєш, що я хочу?
Так, подождите, я записую записую. Угу. Угу.
Я хочу, дуже багато я хочу, поняла, стільки я хочу, блядь, ти стільки не заробиш, стільки, як я хочу, короче, щось ти ніхуя не хочеш, бля, а я все хочу.
А слухай, хорошо, а що ти мені можеш дати? У відповідь, що ти мені можеш дати?
Я тобі можу дати, я тобі, ще раз поясню, я тобі дам красу на людях.
Що ти мені можеш дати?
От я буду за тебе за руку держати на людях, коли будемо йти десь по вулиці, вони будуть бачити, що я красива. Я тобі дам красу біля себе. Біля себе красу дам тобі.
Ну це воно дуже дорого коштує, ще щось треба, ну якби я вон сирники готовлю, ще й такі гроші треба заробляти, тебе обезпечу, то ще щось треба, ну.
Ну я тобі ще можу, ну не знаю, я тобі ще можу дати гроші.
То як це ти гроші? Ти в мене просиш на все, значить в тебе нема нічого, які гроші?
А, ну не знаю, я тобі можу дати, ну я тобі можу дати кохання, тобто я вмію кохати, я вмію любити.
Да, а як ти вмієш? А як проявляється твоє кохання? От розкажи.
Ну, моє кохання проявляється, наприклад, от я, наприклад, там, ой, любимый, там, ой, мені треба нові туфелечки, ой, любимый, ой, ой, любимый, я там розбила нашу любиму чашечку, ну, можна нову, ой, любимый, я розбила айфон новий, ти мені купиш новий, ой, любимый, я там, ой, любимый.
То це твоя любов проявляється тільки коли в тебе це стосується, коли тобі щось треба, тоді виходить. Це вигода називається, не любов.
Я тебе буду з роботи чекати. Я тебе буду з роботи чекати постійно, буду думати про тебе, я буду думати, як мені знайти якогось багатшого. Ой, ой, вибачаюсь, я буду думати все время про тебе, про свого любимого чоловіка, про тебе.
А я буду думати, добре, я буду заробляти 10 тисяч поваром і буду думати, як тобі більше грошей заробити. Теж буду думати.
О, я тебе люблю за те, що ти вмієш готувати.